Привіт, мене звати Лідія, я експертка з фотогенічності, і у цьому відео я вам розкажу декілька ідей для новорічних фотосесій. Найперше хотіла поділитися з вами ось цими світлинами, де ви бачите таку цікаву зйомку для дівчини, нестандартну. І, власне, тут була ідея. Ідея була в тому, що дівчина, яка приходить після новорічної вечірки, достає собі пляшку шампанського і починає сама святкувати свій королевський Новий рік. І тут моя порада, ви можете собі також придумати якусь легенду, щоб не просто зробити гарні фотографії біля ялинки, а, власне, втілити якесь таке своє потаємне я, якусь таку цікаву ідею, де ви будете виглядати нестандартно, не так, як всі звикли, але з великим таким змістом. Такі новорічні фотосесії можна провести як в студії, тому що під Новий рік багато студій роблять цікаві інтер'єри, багато ялинок, вогників і такого всякого. Або вдома, якщо також вам інтер'єр дозволяється. Щодо позування, то, як зазвичай, пропоную вам переглядати мої відео, де розповідаю, як позувати руками, ногами, як правильно стати, як виглядати стрункішою тощо. Для новорічних зйомок дуже гарно підходять сукні в паєтки, тому що вони додають блиску, додають такого свята. Також дуже круто виглядають вогники, усі вогники, які ви можете придумати. Це можуть бути і свічки, можуть бути гірлянди, може бути будь-який ліхтарик. Якщо ви не хочете новорічну фотосесію з ялинками і всім цим декором, то ви попросту можете зробити акцент на якихось новорічних аксесуарах, наприклад, мандаринах, і зробити щось на кшталт такого. Тобто, по суті, просто студійна зйомка з мандаринами, з гілочками ялинки, і це виглядає доволі так по-новорічному, нестандартно і не так, як у всіх, тому що студійні фотосесії такі в інтер'єрі будуть мати майже півміста. Неважливо, чи ви прийшли з дітьми, чи ви сама, чи з парою, завжди будуть круто виглядати також фотографії, де вам весело, де ви позуєте в ліжку, валяєтеся з подушками, читаєте книжки, це також виглядає круто. Новорічна фотозйомка на кухні, ну а що? Ми багато готуємо, тому можна також зробити і таку зйомку. Фотосесія в ванні з новорічними кульками, щоб порадувати себе, поїхати в інше місто або просто зробити вуличну зйомку. Наприклад, от як ми з'їздили у Львів і зробили такі кадри. Дуже круто виглядають ці всі вогники, ці всі ілюмінації, такі святкові вітрини, тому ловіть вітрини, вибирайте місце, де найбільше новорічних вогників, і робіть собі такий лайфстайл новорічні фотосесії. Цікаво, що не лише вдень можна зробити такі фотографії, а й ввечері навіть буде ще більш чарівна атмосфера, тому що зажгуться ці всі вогні, а від вікон, від вітрин, від цих вогників буде доволі достатньо світла, щоб освітити ваше обличчя і щоб фотографії виглядали класними. Майже кожен магазин, кожне кафе буде прикрашати свої двері, свої вікна, і ви можете цим скористатися. Якщо ще знайдете кафе, де залишили на вулиці столики, то там можна присісти і зробити вигляд, що ви п'єте якусь каву. Новорічна фотосесія вдома. Майже кожна сім'я прикрашає ялинку або гілки, <laughs> ну будь-що, тобто щось прикрашає, готується, декорує свій будинок до свят. Тому можна зробити також цікаві кадри і вдома. Можна запросити фотографа або спробувати зробити собі фотографію самостійно. Якщо вам пощастило і ви вирішили зробити фотосесію новорічну на вулиці, і ще й під час цієї фотосесії піде сніг, то це просто супер. Або якби хоча б він лежав на землі і на деревах. Але якщо вам не дуже пощастило і йде дощ, то це також можна обіграти. Дуже круто відображається на дощовому асфальті всі ці вогники новорічні. І ось таку, наприклад, зйомку ми робили 31 грудня. Було мокро, йшов дощ, але кадри вийшли просто нереально круті, і ми дуже задоволені, і модель, і я як фотограф. Правда, змокли, але це було варто того. Тому не бійтеся дощу, експериментуйте і робіть класні фотки.